Що, маєте круглий живіт, раз відкрили це відео? Не переживайте, він такий у більшості людей. Головне, щоб у вас було бажання зробити його меншим. А як саме це зробити, я вам зараз покажу. До речі, прес треба качати не тільки для того, щоб живіт був пласким, на ньому були кубики і це візуально гарно виглядало. Ні, ще він потрібен для того, щоб захищати та утримувати в правильному положенні внутрішні органи. Це навіть може покращити травлення, якщо вони будуть в правильному положенні знаходитись. Також прес – це м'язи кору, і вони впливають на правильну поставу, на координацію, на зменшення гіперлордозу, для того, щоб у вас менше був прогин в попереку і просто не боліла спина. І ще має багато інших плюсів, як і від інших фізичних вправ та навантажень. Тому зміцнювати м'язи пресу потрібно абсолютно усім людям. Якщо ви людина, то вас це теж стосується. Ну а якщо ви якийсь кіборг, то пишіть в коментарях, щоб я розумів, що мене такі теж дивляться, і я для вас запишу окреме відео. Тож, зараз зробимо з вами 5 вправ на прес. Я підбирав такі, щоб їх міг зробити практично кожен, але вони від цього будуть не менш ефективними, і прес буде горіти, пекти і палати абсолютно у всіх, незалежно від вашого рівня підготовки. Поїхали! Перша вправа. Лягаємо на спинку, піднімаємо ноги вгору, обов'язково притискаємо поперек до підлоги, руки заводимо назад і робимо махи руками, наче намагаємось дістати до носочків. Сильно високо підніматись не треба, щоб не перевантажувати спину. Достатньо буде відривати від підлоги плечі та лопатки. На кожен підйом робіть видих. Якщо ж у вас занадто великий живіт і ви не можете так тримати ноги в такому положенні, то тримайте їх зігнутими в колінах. Робіть більший розмах руками і так само тягніться до носків. Для початківців буде достатньо 10 повторів, а для більш підготовлених можна робити до 50 повторів. Більше робити точно не варто. Вправа друга. Руки кладемо вздовж тіла, одну ногу вирівнюємо, а другу згинаємо в коліні. Рівну ногу піднімаємо вгору і за нею піднімаємо й другу, ту, що зігнута. Ваша задача потягнутись рівною ногою уверх, так щоб при цьому таз трохи відривався від підлоги. Таким чином ви значно більше навантажите м'язи пресу, а не тільки м'язи ніг, які тут, до речі, теж працюють. Дуже часто в подібних вправах люди не відчувають м'язи пресу якраз саме тому, що не піднімають таз. При кожному підйомі робимо видих.
Від 10 до 25 повторів на кожну ногу буде достатньо. Зверніть увагу, що ми робимо саме таку варіацію, тобто одна нога рівна, а друга зігнута. Це тому, що, по-перше, так легше, а по-друге, при класичному виконанні, при підйомі двох ніг одразу, без контроля тренера, люди дуже часто прогинають спину, і у них потім з'являються проблеми з попереком. Проконтролювати вас я, звісно, не зможу, тому підбирав такі вправи, які дають найменшу вірогідність отримати травму. Все ж таки, цей канал саме про здоровий спорт. Третя вправа. Піднімаємось і опираємось на руки. Спину округлюємо, а прес одразу зажимаємо. Якщо у вас достатньо сил, то ідеальним варіантом буде робити цю вправу двома ногами одразу. Підтягуємо коліна до грудей, вирівнюємо і на підлогу при цьому не опускаємо. Можете спробувати, якщо виходить, то це буде дуже чудово, і так робіть далі. Від 10 до 50 повторів і на кожен підйом видих. Але якщо вам важко, то для того, щоб було легше, робіть по одній нозі, тобто по черзі. Також до підлоги бажано не торкатись, але якщо прям зовсім слабенькі, то можете опускати на підлогу. Але все ж таки намагайтесь робити так, як у першому варіанті. Для четвертої вправи перевертаємось і стаємо в упор на лікті. Але ми не будемо робити планку, бо вона дуже скучна, а будемо робити косого альпініста, відповідно з акцентом на косі м'язи живота. Для цього тягнемось коліном до протилежного ліктя. Таз трохи підіймаємо, опускаємо, а спину округлюємо. Під лікті можете підкладати подушку, ковдру або щось м'якеньке, щоб було зручно і не давило. Від 10 до 25 повторів на кожну ногу і також кожен раз робіть видих. Якщо ж на ліктях вам важко, то можете робити на рівних руках. Але стежте при цьому, щоб таз сильно не опускався і спина, відповідно, не прогиналась. І остання добивочна п'ята вправа, будемо робити її лежачи на спині. Цю вправу знає практично кожен, її називають кріс-крос або велосипед. По черзі тягнемось ліктем до протилежного коліна, а коліном до протилежного ліктя. Одну ногу при цьому постійно вирівнюйте. Плечі мають бути трохи припідняті і на кожному повторі повертайте їх за ліктем. Ця вправа задіює практично весь прес і тому вона ідеально підходить як завершальна для максимального прокачування м'язів живота. Так само видих на кожному повторі.
І всього від 20 до 50 повторів. Відчуття мають бути такі, щоб після останнього повтору вам здавалося, що на животі розпалили вогнище, і вам хотілося його скинути, прогинаючись уверх майже на мостик. Щоб його швидше потушити, допомагайте собі руками. Якщо для вас такого навантаження малувато, то можете зробити два таких кола із цих 5 вправ, але зазвичай навіть одного кола вистачає для того, щоб повністю навантажити прес, добре його прокачати, щоб його добре відчувати, і саме головне, щоб на наступний день у вас з'явилось найприємніше відчуття, яке називається крепатура. Тож не ігноруйте, обов'язково качайте прес, займайтесь здоровим спортом, мирного неба, пока!